Моя мотокраїна. Як байкери досліджують туристичні локації України на своїх залізних конях.
Волелюбне життя обираємо назавжди, обіймаємо світ однією рукою ми.
Мишко Адамчак народився та виріс в Івано-Франківську. Великою та важливою частиною його життя, розповідає, є музика. У 2006 році разом з друзями заснував свій гурт. З того часу улюблений інструмент хлопця – сопілка – завжди з ним. І в цивільному житті, і на фронті. Адже з 2015 року є добровольцем батальйону «Госпітальєри». Велопоїздки, мандри у гори, автомобільні подорожі – це все про Мишка. Та декілька років тому хлопець вирішив придбати свій перший мотоцикл.
Почав кататися, зрозумів, що це воля, свобода, що це вітер в волоссі і що це, справді цей такий вільний дух, яким хочеться надихатися, яким хочеться жити.
Під час пандемії, коли виїзд за кордон був обмеженим, музикант вирішив подорожувати Україною. Тут є безліч невідомих місць, які варто показувати загалу. Місць, де ти себе почуваєш по-іншому, розповідає мотоцикліст. Саме так 2 роки тому народилась ідея проєкту «Моя мотокраїна», у якому байкери разом з відомими людьми показують красу нашої держави.
Я цією ідеєю поділився зі своїми друзями, серед яких музиканти, актори, режисери, і вони її підхопили, підтримали. У першому сезоні ми відвідали Сіверщину з Іваном Леньо, Київщину з Олегом Скрипкою, замки Західної України з Геною Попенко, Закарпаття з Сергієм Танчинцем і Черкащину з Ашотом Арушановим.
Мишко Адамчак каже, мотоцикл – це саме той вид транспорту, який дозволяє заїхати у будь-які незвідані місця, коли на автівці це не завжди можливо. Наразі команда готується до фільмування нового сезону проєкту. У ньому мають взяти участь такі знаменитості, як Олег Собчук, лідер гурту «Скай», Олесь Санін, режисер фільму «Поводир», Валерій Кришень, перший український мотомандрівник-одинак, який здійснив навколосвітню мандрівку, та інші.
І один з маршрутів у нас буде якраз на Буковині. Це для мене дуже цікавий край. Тут неймовірно мальовнича природа, гірські місцевості, які я, в принципі, полюбляю. І точно знаю, що тут є багато знакових і вартісних локацій, які варто відвідати, які варто показати і заохотити всіх теж тут там бувати.
Автор проєкту каже, найважливіша місія сезону 2023 року – показати ті культурні об'єкти, які були пошкоджені або зруйновані внаслідок російської агресії.
Продемонструвати глядачам, що це не просто розваги та мандри на мотоциклах, а насамперед важливість збереження культурної спадщини та пам'яті про неї.
Їхати нам було не буденно. Дорогний досвід їздити мотоциклами в таку зливу.
Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.
У схожих ситуаціях дійсно.